Доброго дня! Сьогодні розглянемо з вами котел Altep Duo Pellet. Це твердопаливний котел довготривалого горіння потужністю від 17 до 250 кВт. Котел призначений для опалення будинків, комунально-побутових, виробничих та складських приміщень, об'єктів соціальної інфраструктури і теплиць в режимі автономної подачі палива. В якості палива можна використовувати вугілля дрібної фракції, пелету з деревини, агропелету. Паливо з бункера подається до ретортного пальника за допомогою шнекового механізму і потрапляє до чавунного вінця. Там відбувається подача повітря для спалювання палива. Теплообмінник котла товщиною 6 мм гарантує вам довготривалу експлуатацію. Конвекційна частина котла поличного типу. Теплообмінник швидко нагрівається, що забезпечує максимально ефективну тепловіддачу. В топці котла під колосником розташована чаша податчика, камера згорання для ручного завантаження. Під податчиком зона накопичення золи. Для переведення котла в ручний режим роботи потрібно встановити чавунну колосникову решітку. Тривалість роботи котла на разовому завантаженні палива складає до 60 годин. Котел має троє, четверо або 5 дверей із 5 шарів. Двері майже не нагріваються, тепловитрати котла мінімальні, а кронштейни регулюють прижими дверей. Особливістю моделі є задній горизонтальний димохід з круглим виходом і змонтованим шибером. Котли серії Duo Pellet оснащені вентилятором та пальником. За допомогою блоку управління можна коригувати режими подачі палива та повітря для якісного та раціонального спалювання. Механізм подачі палива обладнано системою аварійного пожежогасіння. Управління процесу горіння при ручному завантаженні палива можливе за допомогою наявних автоматиків, вентилятора, що регулюють роботу котла з пальником. Котли можуть бути виконані у двох варіантах: Duo Pellet, адаптований під встановлення чавунної колосникової решітки, та Duo Pellet N з водяною колосниковою решіткою. Котел Altep Duo Pellet – це гарантоване тривале горіння при разовому завантаженні палива до 60 годин. Він надійний та безпечний в роботі. Altep Duo Pellet – якісне обладнання з гарантією в 5 років. Обирайте найкраще та економте на опаленні.